Вітаю вас, друзі, на чемпіонаті України, на матчі Дніпро-1 Полісся, який ви можете подивитись на телеканалі Уніан. Матчі, які би, можливо, в іншому турі ми би назвали битвою лідерів. Битвою лідерів чемпіонату. І, можливо, так і буде вже скоро, але поки що це лише другий тур. Дніпро-1 перший тур пропускав, оскільки в нього була дуже важлива причина. Вони грали матчі кваліфікації Ліги чемпіонів проти Панатінаїкоса. Ну і, відповідно, давайте одразу до складів команд перейдемо, а потім вже я вам розповів все, що цьому матчу передувало. Полісся, перший номер Олег Кудрик, п'ятий Микита Кравченко, 44-й Сергій Чоботенко, 30-й Артем Шабанов, 29-й Артем Смоляков, 8-й Владислав Огіря, 77-й Богдан Кушніренко, 59-й Артем Козак, 18-й Бені Макуана, 6-й В'ячеслав Танковський, 28-й Пилип Будківський, головний тренер Полісся Юрій Калитвинцев. Бачимо невеличкі зміни у складі у порівнянні з першим туром матчем проти Вереса. Про них ми поговоримо ще обов'язково окремо. А зараз Дніпро-1, за який вже не буде грати Артем Довбик, який сьогодні перейшов офіційно до Жирони. 12-й номер Яків Кінарейкін, 42-й Євген Пасіч, 3-й Володимир Адамюк, 5-й Едуард Сарапій, 26-й Олександр Каплієнко, 18-й Руслан Бабенко, 23-й Домінго Бланко, 22-й Валентин Рубчинський, 11-й Денис Мірошниченко, 8-й Олександр Піхальонок і 10-й, увага, Максим Третьяков. Саме цей гравець, скоріш за все, і мінятиме Довбика на позиції центр-форварда. Що тут? Тут порушення правил і штрафний удар. Штрафний удар для Дніпра-1. І що? Одразу пряма червона. Пряма червона була в руках у Дениса Шурмана. У першому матчі теж було вилучення у Полісся, але там було вилучення за так званий фол останньої надії від Гітченка. Надаю допомогу зараз Домінго Бланко. Ось тут Домінго Бланко видряпав м'яч в Танковського. Ну і потім його збиває Кушніренко. Підкочується прямою ногою Кушніренко. Так, нога стилилася по газону, але вирішив Денис Шурман, що цей фол заслуговував саме на червону картку. Насправді, на останньому повторі було видно, наскільки небезпечно Кушніренко грав у цій ситуації. І вирішив Денис Шурман, що це було надто небезпечно. Це Полісся. І штрафний удар для Дніпра-1. Мірошниченко може на силу вдарити. Забирає м'яч Олег Кудрик.
Ну, от вам і проблема, певна, в Полісся. Вимальовується в одному матчі вилучення, тепер в другому. Що цікаво, у матчі проти Вереса був вилучений Гітченко, і саме на його позицію у центрі захисту сів Богдан Кушніренко. Друзі, спонсор показу – компанія Favbet. Favbet, підтримуємо український футбол. І знову спрацьовує пресинг від Макуана. Отримує він дуже швидко м'яч у відповідь від Козака. Б'є по воротах із порожніх воріт. Вибиває м'яч Едуард Сарапій. Мабуть, найкращий момент у сьогоднішньому поєдинку на 32-й хвилині зустрічі. Макуана все зробив для того, щоб забити. Він якраз у Сарапія м'яч і забрав. Але Сарапій виправив свою помилку. Трішечки сильніше треба було вдарити Макуана. От із цим він не впорався. В дотик дуже добре Козак йому м'яч віддав. І міг зараз конголезець забивати. Якби не Сарапій. Ну, тепер Піхальонка немає поруч з м'ячем. З лівою тут, мабуть, не дуже зручно бити. Або Мірошниченко, або Сарапій виконують цей штрафний удар. Мірошниченко все ж таки б'є, відбиває Кудрик перед собою. У Мірошниченка ці удари, їх дуже важко прочитати. Така неприємна траєкторія, бачите, м'яч так падає, звалюється начебто. Дуже часто воротарський кут так пробиває Мірошниченко, коли воротар може дозволити собі кілька кроків до удару в інший бік. Кудрик не помилився. Кудрик не помилився. Були у нього неприємні травми. Можливо, дещо цей розвиток через травми загальмувався, але зараз він отримає шанс. Рубчинський, передача під удар. Піхальонок 1-0! Дніпро 1 забиває! Який же точний удар від Піхальонка. Лідер команди мав сказати своє слово, і він його сказав. Так, що говорив Кучер? Щось говорив про тиск на суперників, він начебто абсолютно не святкує. А дає настанову футболістам, які на заміну вийдуть. Дніпро 1 таки повів в рахунку на 62-й хвилині. Давайте ще раз подивимося на цей гол. Не вийшов м'яч, не вийшов м'яч і зумів розібратися у цій ситуації Домінго Бланко, на відміну від своїх опонентів. Ну і чудова скидка від Рубчинського. А Огіря не розібрався. Огіря не розібрався, Огіря на мить якусь виключився з епізоду, і цього вистачило. От бачите, Домінго Бланко бачить, ні, м'яч не виходить. Можна до нього дотягнутися. Пройшов, обіграв суперника, оббіг його по колу, ніби на велотреку, і віддав передачу загострюючу на Рубчинського. Рубчинський вже автор асиста у цій ситуації. 1-0.
Перший гол у чемпіонаті України цього сезону за Дніпро-1 на рахунку капітана Олександра Піхальонка. Порівняйте, зверніть увагу, як Ківінда зараз грає, як грав Третьяков. Ківінда – це центр-форвард. Він буде чіплятися, він буде ставити корпус, буде скидати м'яч під удар. Танчик зараз із м'ячем у штрафному. Ківінда! Міг забивати зараз, але рятує свою команду Кудрик. Здорово, Танчик увірвався у штрафний майданчик. Ну і розстріляв ворота Полісся зараз Ківінда. Кудрик зумів відбити. Янаков. Янаков біжить вперед. Назаренко. На Янакова залишає. Макуана зараз в центрі нападу. Чекає на передачу і ледь вона до нього не доходить. Якби не Сваток, можливо, б Макуана отримав ще один шанс забити у цьому поєдинку. Знову загострення від Янакова. Знову його простріл. Сваток прочитав. Огіря вибиває. Макуана. Проти Сарапія розвертається красиво Макуана. Ніхто не може в нього м'яч забрати. Макуана залишається на ногах. Його передача на Янакова. Удар Янакова блокують. І що Шурман вирішить? Дасть відкладений фол? Ні, тут справа не в порушеннях проти Макуана, а в грі рукою. Не в корпус зараз влучив м'яч, а саме в руку Бабенку, наскільки я розумію. Янаков знову збирається бити, виконувати цей штрафний. Давайте дивитись, зараз точно скажемо. Не Бабенку, а Адамюку в лікоть м'яч влучив. Ну, начебто притискав до свого корпусу руки Адамюк, але лікоть стирчав, збільшував об'єм тіла. І дійсно, як на мене, за всіма <laughs> сучасними трактовками, це вважається грою рукою. І це штрафний удар. Янаков, його удар. Влучає він в стінку, і це буде пенальті. І це буде пенальті. І знову гра рукою. Знову гра рукою після удару Янакова. Шурман одразу реагує. Якщо у когось є сумніви, то нагадую, що ВАР є, і там є Олексій Деревінський. Є навушник У Шурмана. Це гра рукою. Це гра рукою. Рукою зіграв Ігор Когут. Та тут не треба нічого передивлятися на варі. Виставив руки, підняв вище плеча їх Когут. Це однозначно гра рукою. Пенальті! Полісся може врятуватися у цьому поєдинку. Попри все, попри те, що вони грають в меншості, попри те, що у другому таймі явно переважає Дніпро-1, дуже вдала заміна Юрія Калитвинцева. Дійсно, вихід Дениса Янакова змінив гру. І може саме Денис Янаков зараз з пенальті рахунок зрівняти. Удар Янакова 1-1. 1-1 у цьому матчі. Шалена радість на лавці запасних Полісся. Янаков кілька штрафних пробив, кілька штрафних заробив.
Гол у ворота команди Дніпро-1 забив Деніс Янаков, номер 10.
Дуже загострив він гру. Ще один футболіст, який, мабуть, ставить собі за мету основним бути у цій команді. Знову ж таки, на кожній позиції Полісся достатньо висока конкуренція. По центру. По центру пробив Янаков, впав в інший кут Кінарейкін. Ну, поки що не спеціаліст Кінарейкін за відбиттям пенальті. В схожому стилі йому і форвард Панатінаїкоса в першому матчі. І Макуана зараз по-своєму вдарив дуже небезпечно. Ногу підняв і в голову влучив власному партнерові. Гра триває. Ківінда у штрафному майданчику. Ківінда непогано загострював, але віддати точну передачу не зміг. Знову ж таки, Смоляков розібрався. Танчик. Бабенко.
До
Його удар! І 2-1! Який же удар вдається Русланові Бабенку! Дніпро 1 забиває на першій доданій до цього матчу хвилині, а всього арбітр додав 3 хвилини у цьому матчі. Дніпро 1 в своєму репертуарі, скільки подібних матчів витягували підопічні Кучера у минулому сезоні, особливо наприкінці цього сезону, коли самі віддавали ініціативу супернику, коли, маючи перевагу, її тринькали, а потім героїчно відвоювали назад. Який же удар зараз Бабенку вдався? Скільки ж там метрів було? Ну, точно більше 30. Дуже далеко було до воріт, але супер удар від Бабенка. Просто в кут і не встиг. Не встиг Кудрик зреагувати. Класний гол, дуже красивий гол. І вирішальний, мабуть, гол від Руслана Бабенка.
Гол у ворота команди Полісся забив Руслан Бабенко, номер 18.
Фінальний свисток. Фінальний свисток від Дениса Шурмана. 2-1 виграє Дніпро 1 у Полісся у дуже-дуже драматичному поєдинку. Вітаю Юрій Калитвинцев, Олександра Кучера, хоча дуже і дуже, звичайно, що головний тренер Полісся, як і особливо його гравці, незадоволені у цьому поєдинку. Друзі, смакуйте далі український футбол на телеканалі «Уніан».